З Павликом сьогодні піднімаємось на Пікуй і згадав анекдот кре. Ліпше сісти на уй, ніж підійматись на Пікуй. <laughs> Ось ми вже піднялись майже на саму гору, краєвид бле бомба.
Да. Ось такий у нас вечір. Завершення чудового дня. От сидиш тут, дивишся на зорі і думаєш, кре, скільки то всього ще не збудовано. Прокинувся, а чаю вже нема, бо Павлик, сука, весь вихлюбав.
Вниз спускатись не вверх йти, Рені. Але я вже так заєбався.
От тепер я живу.
Все, народ, дякую, що були з нами. Ми з Павликом злізли з Пікуя, вижили, чай випили, ноги вбили, але було по кайфу. Лайк, підписка, дзвіночок і до зустрічі.